Ці парламентські вибори стали рекордними щодо відвідин у Польщі. Проголосувало понад сімдесят відсотків населення країни.
Все вказує на те, що це найбільша явка в історії Третьої Польської республіки. Людей було так багато, що комісіям довелося продовжити час голосування. Наприклад, у Кракові, де за ніч зареєструвалося понад тисячу п'ятсот виборців.
Головні протиборчі сили – це партія віце-прем'єра Ярослава Качинського «Право і справедливість» та партія «Громадська платформа» екс-прем'єра Польщі Дональда Туска. І хоча партія влади ПІС виграла вибори, перемогу святкує опозиція, оскільки саме вона зможе створити парламентську коаліцію.
Я багато років був політиком, я спортсмен. Ніколи в житті я не був таким щасливим від того, що посів, здавалося б, друге місце. Польща перемогла, перемогла демократія. Ми усунули їх від влади. Це кінець лихих часів, це кінець правління ПІС. Ми це зробили.
Найбільша явка, там сімдесят два відсотки голосів на цих виборах, вказує на те, що польське суспільство доволі виснажилося від правління партії «Право і справедливість» і хоче зміну своїй державі.
До польського сейму проходить п'ять партій. «Право і справедливість», «Громадська платформа», коаліція центристських партій «Третій шлях», політична спілка лівих партій «Левіца», альянс ультраправих євроскептичних сил «Конфедерація». Партії Качинського ПІС вдалося виграти парламентські вибори вже втретє поспіль. Але переможці не матимуть змоги створити коаліцію.
Позиция была такая: голосуй на какую хочешь партию, лишь э, против э, Права и справедливости. На самом деле Дональд Туск говорил, что если кому-то не нравится, я не нравлюсь, пожалуйста, не голосуйте на меня, голосуйте на другую партию. Почти две трети э, общества, да, высказалось э, против э, продолжения власти Правом и справедливостью. Партия набрала самое высокое количество процентов, но у Права и справедливости нулевая коалиционная способность. Эта партия не в состоянии показала сотрудничать с другими партиями.
Тим часом, як Туск і його громадська платформа зможуть домовитися з іншими партіями.
Ми можемо потрошечки готуватись до того, що опозиція зараз бере своє і буде формувати владу в Польщі. Тому нам потрібно зараз готуватися до нового витка взаємин із іншими політиками, яких ми насправді добре знаємо.
Лідер партії «Громадська платформа» Дональд Туск був прем'єр-міністром Польщі з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Потім зробив кар'єру в Брюсселі, де був головою Європейської ради. Тепер він знову має добрі шанси стати прем'єр-міністром та створити у польському сеймі коаліцію. Його позиція в українському питанні непохитна.
Идея, которая объединяет поляков, это поддержка для Украины. Нету другой идеи, которая на сегодня и сопротивление рашизму.
Э, Нету идеи, которая бы больше объединяла. И этот фактор будет решать. Короче, Дональд Туск будет, как все поляки, поддерживать Украину всеми возможными способами, таким образом, чтобы Украина э, по-настоящему выиграла эту войну.
Незважаючи на продовження конфлікту інтересів між Україною та Польщею у сфері експорту сільськогосподарської продукції до Європи, президент Анджей Дуда підписав новий закон та продовжив легальне перебування українців у Польщі до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А Європейська комісія запропонувала продовжити тимчасовий захист для тих, хто шукає притулок від агресії Росії проти України до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Позиція деяких опозиційних партій, вона була доволі ну, адекватною по відношенню до України. Громадянська коаліція та під керівництвом Туска, то вони в умовах, коли представники ще тоді провладної партії робили антиукраїнські заяви, то Туск виходив і казав, що це зовсім не так, і скидати усі поразки політичні, економічні Польщі саме на Україну не можна.
Незважаючи на багато розбіжностей, майбутня нова коаліція на чолі з Дональдом Туском у польському Сеймі надалі підтримуватиме політику допомоги Україні у війні проти Росії.